Людина – це частина природи. Наше благополуччя залежить від довкілля. Наука і технології приносять користь, але вони також створюють загрози: забруднення, зміну клімату, стихійні лиха. На жаль, негативний вплив на людей та їхнє довкілля не обмежується лише стихійними лихами. Люди, працюючи для задоволення своїх матеріальних потреб, постійно впливають на своє оточення діяльністю та продуктами, які вони створюють, такими як машини, промислові викиди і інші побічні продукти. Це спричиняє техногенні, антропогенні небезпеки довкіллі. Чим більше люди змінюють та розвивають своє оточення, тим вищим стає рівень та кількість цих небезпек. Ці шкідливі та небезпечні фактори негативно впливають як на людей, так і на довкілля навколо них. Техніка – це сукупність інструментів та обладнання, створених людьми для задоволення як виробничих, так і невиробничих потреб. Технологія втілює знання та виробничий досвід, накопичені людством протягом розвитку суспільства. Головна мета технологій – звільнити людей від фізично важких або повторюваних нудних завдань. Це допомагає підвищити ефективність та продуктивність праці, більш розумно використовувати природні ресурси та зменшити ймовірність людської помилки під час виконання складних операцій. Сфери, де використовуються технології, включають створення матеріальних та культурних цінностей, виробництво, перетворення та передачу різних видів енергії, збір, обробку та обмін інформацією, проведення наукових досліджень, створення та використання різних транспортних засобів, забезпечення обороноздатності. Техносфера – це світ, створений людиною за допомогою техніки. Це частина природи, яку ми вже змінили або активно змінюємо. В неї входять всі штучні об'єкти – будівлі, дороги, підприємства, техніка – усе, що створено для життя, роботи і розвитку суспільства.
Техносфера є частиною біосфери, яка змінюється під впливом людини та технологій та в майбутньому, можливо, охопить всю планету. Техносфера поєднує природу і техніку, бо засоби виробництва взаємодіють з природними ресурсами, і це все рухає науково-технічний прогрес. Техносфера має стати майбутньою замкнутою системою, де ресурси будуть перероблятись і повторно використовуватись майже без втручання в природу. Під небезпекою розуміють явища, процеси, об'єкти, які за певних умов здатні спричинити небажані наслідки – втому, перевтому, погіршення здоров'я, втрату життя, аварії, пожежі, вибухи, катастрофи, тобто невідповідність умов середовища перебування людини до умов нормального функціонування людського організму. Усе, що має енергію, токсичні речовини або загрозливі властивості, може бути потенційно небезпечним. Деякі небезпеки приховані. Вони можуть проявитись раптово та викликати надзвичайну ситуацію. Небезпека існує завжди, але стає реальністю тільки за певних умов. Їх називають причинами. Якщо є ризик для життя чи здоров'я, це ознака, що перед нами небезпечна ситуація. Абсолютної безпеки не існує. Безпека – це рівень ризику, з яким суспільство готове жити. Отже, безпека – це прийнятний ризик. Єдиний спосіб запобігти небезпеці полягає в освіті людини. Іншого шляху просто немає. З моменту своєї появи людина живе і діє в умовах потенційних небезпек, які постійно змінюються. Тобто життєдіяльність людини потенційно небезпечна. Це аксіома про потенційну небезпеку діяльності. Ця аксіома зумовлює, що всі дії людини та всі компоненти місця її існування, перш за все технічні засоби і технології, окрім позитивних властивостей і результатів, володіють здатністю генерувати травмуючі і шкідливі чинники. При цьому будь-яка нова позитивна дія неминуче супроводжується виникненням нових негативних чинників.
Перелік негативних чинників налічує більше 100 видів. До більш поширених відносяться запиленість і загазованість повітря, шум, вібрації, електромагнітні поля, іонізуючі випромінювання, підвищені або знижені параметри температури, вологості, тиску, недостатнє і неправильне освітлення та інше. Небезпеки завдають шкоду здоров'ю людини, а це загрожує суспільству і державі в цілому. Тобто профілактика небезпек і захист від них – актуальна гуманна і соціально-економічна проблема, в рішенні якої держава не може не бути зацікавленою. Небезпеки за своєю природою потенційні, тобто приховані, перманентні, тобто постійні, і тотальні. Немає на землі людини, якій не загрожує небезпека. Проте багато хто навіть не усвідомлює цього. Саме тому необхідно формувати ідеологію безпеки, відповідне мислення і поведінку. Загальне уявлення про ризик формується на основі наступних ключових понять: ідентифікація небезпек, виявлення типу небезпеки та встановлення її характеристик, необхідних для розробки заходів щодо усунення небезпеки чи ліквідації наслідків. Номенклатура небезпек – перелік назв, термінів, систематизованих за окремими ознаками. При виконанні конкретних досліджень складається докладніша номенклатура небезпек для окремих об'єктів. Корисність номенклатур полягає в тому, що вони містять повний перелік потенційних небезпек і полегшують процес ідентифікації. Процедура складання номенклатури має профілактичну спрямованість. Таксономія небезпек. Класифікація та систематизація явищ, процесів, інформації, об'єктів, які здатні завдати шкоди. Оскільки небезпека є поняттям складним, ієрархічним, таким, що має багато ознак, таксономія їх несе важливу роль в організації пізнання безпеки життєдіяльності та дозволяє глибше пізнати природу небезпеки.
Квантифікація небезпек. Введення кількісних характеристик для оцінки ступеня або рівня небезпеки. Найпоширенішою кількісною характеристикою небезпеки є ступінь ризику. За походженням розрізняють небезпеки природні, техногенні, антропогенні, екологічні, соціальні, біологічні. За характером дії на людину небезпеки розділяють на механічні, фізичні, хімічні, біологічні, психофізіологічні. За часом прояву негативних наслідків небезпеки діляться на імпульсні і кумулятивні. За локалізацією небезпеки бувають пов'язані з літосферою, гідросферою, атмосферою, техносферою та космосом. Небезпеки класифікуються за наслідками, що викликаються: стомлення, захворювання, травми, аварії, за збитком, що наноситься: соціальний, технічний, екологічний, економічний. За структурою небезпеки діляться на прості і похідні, тобто ті, які були викликані взаємодією простих. За енергією, що реалізується, небезпеки діляться на активні і пасивні. До пасивних відносяться небезпеки, що активуються за рахунок енергії, носієм якої є сама людина. Це гострі нерухомі елементи, нерівні поверхні, на якій переміщується людина, підйоми, незначне тертя між дотичними поверхнями, ковзання. Розрізняють ознаки небезпек апріорні, тобто передвісники, і апостеріорні – це наслідки. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримувати більше освітнього контенту.